Це було і сподобалось. Смішне.
Тоні, мені треба заповнити цей альбом.
А, оце, так, оце.
Мама, давай, Тоні.
Добре, якщо я наклею татушку, ти відповісиш на декілька запитань. Яку ти хочеш татушку?
Оцю. Собака сподобалося, було смішне.
Леї?
Так. Мам, тільки не поїсть того.
Ну, давай. Добре.
То сумаху тут.
Ти наш супергерой. Куди я? А, ми Росомаху клеїмо чи цього?
Ти наш каляпусь такий маленький.
Оцього.
Куди?
Куди тобі клеїти, скажи?
На ручку.
Давай. Мені треба тільки ватний спонжик, мені треба тряпку. Або дай салфетку, зай.
Мам, а оце забрати?
Угу.
На.
Дай я тобі допоможу.
На. Могу чудика кому.
Це хто такий?
Не знаю.
Це якийсь герой?
І це ще хто, мама? Чудики какудики, так, мам?
Оце якийсь герой Марвел, але треба його прочитати.
Покажи.
І його, і
Яка в нього суперсила. Ну, пальцями, пальчики.
треба його почитати, і його.
Добре, прочитаємо, давай руку.
А оцих я знаю.
Добре, давай руку.
На що? Кукудікуї. Ой, я хочу сісти.
Кукулі-кулі.
Кулі-кулі.
Але ти відповісиш потім на запитання?
Тата!
Добре. Бо я вже відкладаю заповнення того альбому так довго. Вже твій день народження прийшло, мало ще на твій день народження. Заповнити. Так, Тоні. Ну, цей хлопчик трошки похожий на тебе.
Який?
Ну, цей, що ти зараз клеїш його. Тримай, тримай рівно, рівно руку. А я пам'ятаю, пам'ятаєте, як ми були малі, ми такі перебивачки з жувачками продавалися, такі ще продаються. Клас.
Ну покажи Тоні, покажи мені.
Іншою стороною, ось так.
Іншою стороною котик. Клас.
Ну, він реально похожий на нього.
Це клас. То це є Тоні.
Ні! Ні, це не Тоні, бо я не маю зеленого волосся.
Ну добре.
Добре, все, тепер відповідаєш на питання.
Угу.
Яка твоя улюблена гра?
Футбол.
Футбол.
Інтерв'ю з Тоні. Це Соломія веде.
Бачите, в нас є таке «Моє дитинство» альбом, історія про Тоні.
Угу.
Ми заповнюємо. Яка тварина тобі подобається найбільше?
Всі.
Всі? Всі тварини?